Переваги цієї техніки в тому, що вона дуже мощна, велика, витримує дуже сильні потужні взриви, дуже велику площу можна робити їй. Усі дерева, перешкоди їй дуже легко справляються з цим. Тому нам дуже легко з нею працювати. Перевага в тому, що сапери знаходяться на дуже високій дальності від неї, і можна не переживати про те, що може бути підрив
Позвони Коле и узнай у Коли. Я скидывал ему когда я его фотографировал.
і пошкодити здоров'я.
Когда на номера делал. С четырех сторон машина. Чисто. С номерами со всем.